Всім привітики, всім доброго дня, доброго вечора. В мене вже вечір. Сьогодні неділя, не пам'ятаю, яке число, десь тут напишу. І сьогодні я йду на концерт Тіни Кароль з подругою. Вот. Намалювала губи, мені не подобається. Вот, зараз зітру і взагалі їх малювати не буду, коротше. Мене подруга забере на машині, і ми поїдемо. Я ще ні разу не була на концерті Тіни Кароль, і не так, щоб я була сильно прихильниця чи слухала її пісні, але чому б не сходити? От, мені подобається її голос. Тому сходимо на... А скільки ж починається концерт? О 7:00? Зараз 18:30. Да. Щось якась я трохи безвідповідальна в даний момент. Все, мені десь так краще. А то ж не були якісь такі темні, мені, коротше, не сподобалось. Так, зараз вдягну сережечки. Я готувала сьогодні творожну запіканку, мила посуд, займалася домашніми справами, і от ввечері я йду на концерт. Тому беру вас з собою, покажу вам якісь кадри, уривки з концерту. Сподіваюся, що вам це цікаво. Вот. Так що до зустрічі.
Повідомлення відправлені, наче стріли нас направлені, і ти знаєш, що не сам з весною. Фото на холсті. Дякую вам. Дуже приємно. Щоб не спортилась пищевою пленкою мене. Як бачите, тримаюсь. Нічого, ні в року.
А ми після концерту приїхали до друзів. Тут мій друг Річі. Я завжди його показую. Такий класний котик. Такий м'ягенький, да. Воспитаний. А ти чого відвернувся? Привіт. Всім привіт, всім доброго дня. А в нас вже вечір. Скажи, будь ласка, котра година приблизно?
17:45.
17:45. А в нас сьогодні якась така погода цікава. Тільки що капав дощик, вже не капає. Але прохолодно, в мене якийсь трохи червоний ніс.
Вот это мотоциклист, конечно, беспредел делает. Ми були в різних магазинах, в Аврорі, Файні, в зоомагазині купила Мерсику корму вологого. Зараз ми йдемо покушати чогось тепленького, зігрітись. Вот. Якщо я не забуду, то я вдома вам зніму розпаковку, що ми купили. Вот. Там продукти і розпаковочка з Аврори буде невелика. Вот. Ось такий лук. До речі, я не скажу, що прям супер теплий. Ця рубашечка, вона така тонюсінька і худі також тоненьке. Але <laughs> мені подобається, як виглядає. Ходімо. Ти чого ти стоїш? Кажу, ходімо.
Тебе повністю не видно.
Ну зайшов.
Іди.
Я буду їсти бограч.
Їж.
Сделай довольное лицо. <laughs> О, клас, отак. Все, супер. Так, ми прийшли в заклад. У нас тут ну, просто супер меч. Це м'ята ківі. Чашечки зелені, чайчик зелений. Просто естетика так і прет. У мене справжній бограч український. Я куштувала тільки бограч, який готував мій папа. А тут от вирішила в закладі також спробувати. До нього йде чорний хлібчик. Полюшки. А що у тебе?
Крем-суп грибний.
Грибний крем-суп. І також ми замовили печінку, паштет з курячої печіночки, і тут такий прикольний хлібчик з всякими добавочками. Так що наш естетик обід розпочинається.
Обід.
Ну, обід.
Вечір.
Вечір. Ну, я ще вдома, напевно, щось приготую. Вот. Так що приятного апетиту, якщо ви також їсте разом з нами. Вообще прикол, я просто з'їла весь бограч, всю тарілку. Було дуже смачно, мені дуже сподобалось. От з'їла майже весь паштет.
Ну,
Короче. Ням-ням. <laughs>
грибной.
Не, мені грибний вообще не.
Не, нормальний, но краще би взяв бограч.
Я гриби не люблю. Я гриби не люблю таке, я б не змогла взагалі їсти. Я попробувала трошки, але мені не сподобалось.
Два, три. Раз, два, три.
Это что, я плачу?
Да.
Я проиграла. С днем оплаты.
Бумага и камень, да.
Ми тільки що розмовляли один з одним. От. А тепер він співає. Прикольно.
Розпаковка.
Друзі, я не забула, знімаю вам розпаковочку, що ж ми сьогодні накупили. Були в Аврорі і в Файні, і в зоомагазині. Це буде, коротше, покупки всі вместе, я вам покажу. Значить, рушнички одноразові. Ось такі дві тарілочки, просто білі. Вот. Ну, мені сподобалось. Так, далі. Губки кухонні. 4 пакетика вологого корма. Ось такий я беру від Savory. Вот. Дуже любить. Далі. Перчатки для миття посуду. Ось такі носочки я собі взяла в Аврорі, вони плюшеві, дуже м'якенькі, сподіваюсь, будуть теплі. Так, боже, 300 мільйонів чеків, всяких дурацьких, уходите. Ось така чистилька для картошки. За 22 гривні в Аврорі. Бомба. Можна якось быстрее. Так, Ілля собі взяв якийсь Old Spice. Що такий? Так. О, помощник! Помощник маленький. Далі два сирочка. Ого, оце стук. Дві ковбаски ось таких. Так, котлетки. А, що ще цікавого? Ой, так довго розпаковую. Тунець. Два крота в ванну. О, Ілля собі взяв таку машинку Hot Wheels, це Porsche. На, розпаковуй, якщо хочеш. Не хочеш? Ти що так поставиш? Ні, не гони. Розпаковуй.
М-м.
В смысле не?
Зачем?
Ужас. Так, спагетти. Хлібчик. Пельмешки. І останнє це ось такий ножик, ножниці, не ножик, ножниці для зрізання котику когтиків. Я взяла їх в Аврорі, і я не знаю, чи будуть вони класні, гострі, чи зріжуть, але я спробую. Якщо будуть погані, куплю новенькі. Коротше, от така от розпаковка у нас вийшла. Вже ми приїхали додому вже вечір, вже, напевно, о пів на дев'яту. Будемо дивитись холодних, боже. Можна трошки, ну, соображати. Будемо дивитись ходячих мертвеців. Чи мерців? Да. Коротше, дивимося серіал «Ходячі мерці». Напевно, запеку м'яско в духовці. Що ні? Не хочеш їсти? Ну, в общем, будемо пити чайочок з печивом, з цим хлопчиком сладеньким.
Я розпаковую. <laughs> Хлопчик такий. Дивіться, як виріс. Отакий кіт. Ой, какой ты огромный. Який ты большой. Бублик. Показуй. Ой, така маленька машинка. Ой, не видно, напевно. Короче, така. Ну, ладно, гуляйся. Все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пальці вверх. Все, всім пока. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні ми знімаємо шопінг-влог. Скажи всім привіт.
Всем привет! Я после школы. Мы пришли в маникюрный магазин, потому что у меня поломался ноготь.
Що не прийшли, ми йдемо.
Я хочу уже переделать вообще.
Коротше, сьогодні п'ятниця, я попрацювала.
Они мне не нравятся.
Приїхала мама з роботи, Настюша зі школи, і ми всі в центрі. Хочу знайти одяг. І сподіваюся, що його знайду. Беру вас з собою, все вам покажу. Приємного перегляду, будь ласка, ставте лайки <laughs> і пишіть коментарі.
Я розумію, такі.
Ми знайшли диско-штани. І тут ще такі серебристі є. Вот, прикол.
Я их покупаю.
Покупаешь? Ой, я врезалась в стойку сзади. Ля-ля-ля. Так, я міряю джинсики. Ми прийшли в класний магазин джинсів. Це суто джинси, тут вибір просто мільйонний. І <laughs> бідолага маленька зі школи голодна, втомилася. А ми тут по шопінгам її таскаємо. Я вам хочу показати, яке тут обалденне дзеркало. Просто воно гігантських розмірів. І тут все наскільки видно. Просто я люблю це зеркало. <laughs> Хочу собі таке додому. Коротше, міряю собі ось такі джинси, міряю собі ось такі джинси. Понятно все. Міряю джинсики, вони мого розміру, тут по талії все добре, але вони такі длинні. Тобто реально або обрізати, або підкочувати, але під ці кампуси не йде. В общем, буду ще щось міряти, ще якісь варіанти дивитись. Міряю другий варіант. Це просто стиль, я не знаю, батькові джинси. Вони такі широкі, вони просто такі широчезні, просто калоші. Ви посмотрите, я репер. <laughs> Ой. Мода, конечно, це що-то. Обалдеть. Вони реально аж... А як вони ходить?
Ми з мамулею купили собі джинсики і йдемо кудись далі. Дивитись. Я хочу якийсь светрик, гольфік. Що таке? Ти себе погано почуваєш, трошки прихворіла, да?
Я устала. У меня забитый нос, і я хочу їсти, і що ще?
Угу. Так. І що ще? Ужас. Так, я прийшла в інший магазинчик, міряю гольфік. Це розмір S, але я хочу подлінший. Оце в мене на низькій посадці, в принципі, відносно джинси. Вот. І я хочу довший гольфік. Не під ці джинси, а просто взагалі, щоб заправляти його в штанішки. Вот. Він дуже класної якості, реально дуже м'якенький, але хочу подовше. Так, мірю куртку. Просто звичайна чорна курточка з кармашками. Не дуже довга, не супер вкорочена. І капюшончик. Я не знаю, для мене якась вона звичайна. Я б, можливо, хотіла собі якусь малінову. Можливо. Бо у мами малінова, я її носила, вона обалденна. Це така собі просто звичайна базова курточка.
Блин, я так хочу їсти. Я ненавижу шопинг на самом-то деле. А потом куда ще пойду.
Я вже в іншому магазині, тут дуже дивне світло. Міряю гольфік, не знаю, світерок чорний з такою смішною горловиною. Я не знаю, чи вам видно, бо я нічого не бачу. Коротше. Ми прийшли з Настюшею і мамою покушати в ресторацію Кропивницьких, куди ми з Ілюшею дуже часто ходимо. От, замовили собі страви і будемо тікати. Будемо тікати. На вулиці дуже холодно. Вот. І прийшли погрітися, поїсти. Шопінг у нас вже вийшов, можу показати пакети. Я купила... Та що таке? Я купила собі ще светрик. Я купила собі ще светрик чорний, але я там не знімала, чомусь не знаю. Міряла багато светриків, але сподобався лише один. Потім якось, може, вам покажу.
Да, розпаковка буде, так?
Розпаковка, можливо, буде розпаковка, не знаю.
Угу.
Подивимось. От такий у нас п'ятничний вечір. Так, замовили чайчик ківі м'ята. І не тільки чаєм будемо грітися, звісно, а й отакими наливочками. Вот. І чекаємо на наші страви.
Я хочу їсти. Якщо що, я не п'ю.
<laughs>
Чесно, серйозно. Хто не п'є?
Ось такий у нас обед. У нас з мамою бограч, у Настюшки котлета по-київськи. Красота, ляпота, приємного всім апетиту. Настюша довольна? Да? Клас, все. Насолоджуємось їжею, розмовляємо. Да. <laughs> У нас з Настюшею ось такий десертик. У мене шоколадно-вишневий тортик, а в Настюшки мигдалево. Який в тебе чизкейк? А, вишневий, також з вишенькою. Щось я така червона, в закладі було так тепло, так класно і приємно.
Прикиньте, я ничего не пила и красная, як сафрон на обіді.
Ми смачно поїли, з'їли десертики, випили чайочок. Зараз йдемо в Єву. Я собі дещо куплю, що мені дуже треба. Пошли, Сафрон.
Пошли.
Беру собі ось такий бальзамчик для волосся, а ще ватні диски і ватні палички.
Дивіться, ти і я.
Так, точно, один в один. А де ти?
Вот.
Чого це я зелена? Я ось вся в зеленому.
Ну ладно.